Вправа 442. Замість зірочок поставте такі цифри, щоб множення було виконано правильно. Ну що ж, я переніс це завдання на дошку, тільки замість зірочок я поставив крапочки, щоб було зручніше зверху писати цифри. Давайте подивимося на це завдання. Перше. Так, тоді бачимо, що в кінці у нас цифра 3, але тут ми виконували додавання, то і тут у нас має бути цифра 3. Ну добре. 7 цифру, на яку треба помножити, щоб в кінці отримати трійку. 7 можна помножити тільки на 9, щоб отримати трійку. Тобто тут у мене точно цифра 9. Тепер дивимося, 7 на 9 – це 63, 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. Потім ми отримали цифру число 51. 51 мінус ті 6, що ми запам'ятали, це буде 45. Отже, тут має бути тоді цифра 5. Добре? Ну, 5 на 9 – 45, плюс 6, що ми запам'ятали, це буде 51. А тепер відновлюємо інші цифри. 6 на 7 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 5 на 6 – це 30, плюс 4 – це буде 34. Записуємо. 34. Ну, а тепер додаємо 1 плюс 2 – це 3, 5 плюс 4 – це 9. Ну і тут у нас буде просто трійка. Все, ми відновили цей запис. Ну а тепер переходимо до другого завдання. Давайте подивимося на цей запис. Видно, що у нас в кінці тут цифра 8, то і тут ми ставимо цифру 8. Добре. 4 помножити на скільки можна отримати 8? Є багато варіантів, це може бути цифра 7, 7 на 4 – це 28, або 2. Ну, власне, спробуємо спочатку цифру 2. 2 на 4 – це 8, а тоді, якщо тут буде двійка, 2 на 7 – це буде всього 14, і тут одинички ніяк не буде. Тобто нам двійка не допоможе. Давайте візьмемо цифру 7. Отже, 7 на 4 – це 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 7 – це 49, плюс 2 – це 51. Тобто тут пишемо цифру 5. Добре, цей запис ми вже відновили. Ну а тепер давайте дивимося. 74 ми множимо на якусь цифру, ми отримуємо тільки двоцифрове число. 0 це бути не може, якщо б вийшло 0, тільки на одиницю. Якщо ми помножимо, у нас буде двоцифрове число. Отже, тут дописуємо 74. Ну а тепер додаємо. Отже, тут в кінці 8, 1 плюс 4 це буде 5. Далі 5 плюс 7 це буде 12. Записуємо 12. Все, ми знайшли такі цифри, що це множення виконано правильно.
Переходимо до третього завдання. Це, напевно, найпростіше. У нас є число 52. І ми його помножили на деяку цифру і отримали двоцифрове число. На 0 ми не можемо помножити, щоб отримати двоцифрове число, тільки на одиницю. Навіть якщо ми на двійку вже помножимо, у нас вже буде трицифрове число. Тобто однозначно у нас тут буде одиничка. Ну і так само тут буде одиничка, тому що знову 52 ми помножили на одну цифру, отримали двоцифрове число. Тобто, ну а 52 на 1 це буде 52. І тут ми дописуємо 52. Тоді додаємо, тут буде двійка, 5 плюс 2 це буде 7, ну а тут буде просто 5. Добре, третє завдання найпростіше ми виконали. Переходимо до четвертого завдання. Ну, що тут можна побачити в цьому завданні? Тут давайте ми проаналізуємо тут, де ми суму знаходимо. Ну, по-перше, тут можна поставити цифру 8. Це нам сильно не допоможе, ну, але і заважати не буде. Тепер дивіться, 0 плюс деяка цифра ми отримали 2. Тільки плюс 2 можна 0 додати, щоб отримати 2. Добре? Ну, а тепер п'ятірка, вибачте, 6 плюс яка цифра, щоб в кінці отримати одиницю? Можна до 6 додати тільки 5. Отже, тут записуємо цифру 5. Тоді 5 плюс 6 буде 11. Ну, чудово. Ми бачимо, що тут 508, а тут у нас 2. 508, якщо ми розділимо на 2, бо ми помножили деяке число на 2 і отримали 508, якщо ми 508 розділимо на 2, це буде 254. Тобто ми тут маємо написати 254. Ну, перевіряємо, 4 на 2 це 8, 5 на 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 це 4, плюс 1 це 5. Добре, 508. Чудово, тут ми розібрались. Ну, а тепер давайте думати, яка ж у нас ось тут має бути цифра, щоб в кінці отримати двойку. Ну, яка взагалі це може бути цифра? 4 можна помножити на 3, ми отримаємо в кінці двойку, 12. Або 4 помножити на 8. Ну, спробуємо, чи може бути 8. Ну, давайте 8 на 4 це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. А тоді 8 на 5 це 40, плюс 4 ніяк не вийде в кінці 6. Тобто залишається лише цифра 3. Пробуємо. 3 на 4 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 3 на 5 це 15, плюс одиниця це 16, 6 пишемо, одиницю запам'ятовуємо. 2 на 3 це 6, плюс одиниця це 7. Так, ну а тепер додаємо. Тут у нас 8, тут у нас 2, 5 плюс 6 це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 плюс 1 це 8. Все. Ми підібрали такі цифри, щоб множення було виконано правильно. Ну що ж, ось таке завдання. Щоб його правильно виконати, треба добре знати правила множення в стовпчик і мати добрі логічні міркування. На цьому вправу завершено.